Вітаю всіх, хто має терпіння і працює разом зі мною на уроці математики. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. І хвилинку каліграфії я пропоную вам сьогодні з цифр, які є на екрані, створити якнайбільше п'ятизначних чисел. В числах, які ви утворите, я вам пропоную підкреслити розряд десятків тисяч. У вас вийде багато чисел. Ось, наприклад, у мене вийшли такі числа, а у вас будуть ще багато інших чисел. Ті, хто виконав хвилинку каліграфії, пропоную вам математичний диктант. сорок п'ять помножити на два. Ви записуєте тільки відповідь. п'ятсот два помножити на два, чотириста помножити на п'ять, шістдесят шість помножити на один, чотириста двадцять поділити на шість, сімсот двадцять вісім поділити на вісім, п'ятсот шістдесят сім поділити на сім. Пригадуйте правила ділення, пригадуйте правила множення і виконуєте математичний диктант. Зошити пишете тільки відповіді. А сьогодні ми будемо працювати над темою ділення багатоцифрових чисел, коли нуль отримуємо в середині частки.
Нам потрібно поділити число тридцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один поділити на дев'ять. Дивимося на найвищий розряд. На три десятки тисяч. три на дев'ять не ділиться, значить ми беремо тридцять шість. тридцять шість ділиться, значить перше неповне ділене буде тридцять шість. В нашій частці буде чотири числа. Ділимо тридцять шість на дев'ять. По табличці знаємо, що буде скільки? Так, чотири. Перевіряємо. чотири на дев'ять – тридцять шість. Відняли, нуль не пишемо. Спускаємо наступне число дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять беремо по одному. Спускаємо наступне число вісім. вісім на дев'ять не ділиться. Тому нам треба спустити наступне число одиницю. Але так як ми взяли два числа, значить ми в частку записуємо нуль. Ділимо вісімдесят один на дев'ять. За табличкою це буде дев'ять. Перевіряємо дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Отже, ми поділили приклад вірно, без остачі.
А тепер дані приклади спробуйте розв'язати самостійно, користуючись підказками, як правильно розв'язувати такі приклади.
Наступне завдання я вам пропоную задачу. Місцева автозаправочна станція за день реалізувала дві тисячі дванадцять літрів бензину, дизельного пального у чотири рази менше, а газу тисяча п'ятсот сорок чотири літри. Скільки всього літрів пального реалізувала станція за день? Читаємо уважно задачу, складаємо скорочений запис і розв'язуємо. А на домашнє завдання я вам пропоную гру «Шпигун». Ваше завдання – розв'язати приклади, записати відповідь в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого, тоді за допомогою таблиці прочитати вислів. Бажаю вам успіхів та гарних вихідних. Чекаю на ваші роботи.